Що робити, якщо в акумуляторному степлері застрягла скрепка? Дивіться. Першим ділом виключаємо, щоб воно не дало нам по пальцях. Далі що ми робимо? Торк. Відкриваємо цю обойму. І далі отут торк. Бо в старій моделі трошки замутніше. А в оці нові тут дуже удобно зроблено. Раз, все. Получається, забрали. Це від, відкривається. Ой. Все, від, від цей, ось, бачите? Чекай. Пофокусуйся. Відкривається і можна все прочищати. Закриваємо назад. Торк. Закриваємо тут обойму. Одною рукою мені неудобно. О, все. Закрили обойму, можна включати, пробувати. Включили, пробуємо, а ну, доску. Все. Є, є. Я вам скажу, це прямо як медитація, оці гвоздики забивати. І рівень забивання е, накручує оця отут, бачите? Глибше забиває, менше забиває. Сюди глибше буде забивати. Це на максимум, сюди менше. А ну, подивимося. О, бачите, наскільки? Ну, це дивитись, залежить від матеріалу, який вам треба. О, диви. Ого! Дві доски збило докупи. Ну все, якщо є ще у вас якісь питання по цьому степлеру, питайте. Це я чо, чо скоба застрягла? Того, що в миску он до холодильник бив, ти застрягла. А так то топова штука. Ну все, виключаємо всю термедію.